Керуйте тим, що можна контролювати, і відпустіть решту, зосередьтеся на тому, що ви можете контролювати, і відпустіть те, що не можете. Ця практика зменшує стрес і сприяє відчуттю спокою. Усвідомлюючи межі свого впливу, ви можете спрямувати свою енергію і зусилля на ті області, де ви можете зробити реальну різницю, звільняючись від тягаря непотрібних турбот. 2. Живіть у моменті, будьте присутні тут і зараз. Уникайте застрягання в минулому або занепокоєння про майбутнє. Насолоджуйтеся красою теперішнього моменту. Життя з усвідомленням дозволяє вам повністю насолоджуватися життям і зміцнювати зв'язки з тими, хто вас оточує. 3. Приймайте зміни як природне. Прийміть той факт, що зміни – це постійна частина життя. Прийміть їх як природний процес і можливість для зростання. Зміни часто приносять нові виклики і можливості, сприяючи вашій адаптації, навчання і розвитку. Дивлячись на зміни позитивно, ви стаєте більш стійкими і відкритими до несподіваного. 4. Відмовтеся від зовнішньої валідації, не шукайте схвалення інших. Довіряйте своїм внутрішнім цінностям і залишайтеся вірними собі, незалежно від думок інших. Розвиток самозалежності і внутрішньої впевненості дозволяє вам приймати рішення, засновані на ваших принципах і переконаннях, а не піддаючись зовнішньому тиску і оцінкам. 5. Розумійте природні цикли життя. Розпізнайте, що життя сповнене підйомів і спадів. Розуміння цих циклів допомагає вам з гідністю долати життєві виклики. Приймаючи природний плин